Працювали за кордоном і хочете, аби цей стаж був врахований при обчисленні пенсії в Україні? Ось що потрібно знати. Перше. Наявність міжнародного договору. Якщо між Україною та країною, де ви працювали, є відповідний договір, ваш стаж може бути врахований. Друге. Підтверджуючі документи. Подайте до пенсійного фонду документи, що підтверджують вашу роботу за кордоном. Відсутність документів. Якщо документи відсутні, Пенсійний фонд України надішле через Міністерство закордонних справ запит до відповідної країни для отримання підтвердження. Отримані документи мають пройти офіційну процедуру легалізації, аби визнаватись в Україні. З окремими країнами передбачено автоматичне визнання документів без легалізації. Важливо, якщо обмін інформацією з іншою державою неможливий, пенсія обчислюється без урахування закордонного стажу до отримання підтверджень. Завчасно зберіть всі необхідні документи та зверніться до пенсійного фонду або адвоката для консультації.